Привіт, народ! Ви на каналі Віллі Каже, і це нове відео по великим гонкам Hot Wheels. Не будемо довго тягнути, ось цей ящик — це і є наш новий трек, який ми зараз разом із вами будемо збирати. Тут у нас в комплекті є ось така інструкція, просто погляньте, що у нас всередині. Ось такий трек у нас вийде в результаті. Тут є кілька варіацій, можемо робити ще ось такий трек і ось такий трек. В цілому у нас має вийти дуже прикольна швидкісна траса. Давайте починати його збирати. Отож, перейдемо до вмісту самого ящика, і спочатку нам треба зняти ось цю верхню кришку. Відкриваємо і всередині бачимо різні предмети. Ось це, наприклад, фініш для чотирьох машинок. Ось це у нас деталі нашої петлі, з якої ми зможемо зробити перешкоду для наших машин. Це у нас пускатори для машинок Hot Wheels. У ньому, до речі, є дві ячейки, в які можна вставити машинки Hot Wheels. І коли ти б'єш по верхньому рычагу, відповідно від твоєї сили вилітають самі машинки. Їх у нас аж дві штуки. Тепер від'єднаємо бокові стінки, це у нас продовження нашої траси. Вони між собою з'єднані, це дуже прикольна деталь. Оце у нас стартова позиція, у якій у нас є відділення для чотирьох машинок. Ми їх ставимо, і коли ми натискаємо бічну кнопочку, у нас обмежувачі падають і машинки починають їхати. Зібрали ми перший трек, і скажу я вам, що кут нахилу тут, звичайно, дуже вражаючий. Впевнений, що це буде цікаво. Тепер по тому, що взагалі буде відбуватись. Ми беремо по десять машинок із нашої колекції. Хто не бачив, відео є на каналі. Обираємо десять машинок і виставляємо по одній на заїзд. По результатам перегонів записуємо переможця у кожному раунді. В кінці переможений гравець повинен віддати свою машину іншому гравцю. Правила зрозумілі, трек готовий, час стартувати. Раунд номер один. Велетенський спуск. Прямий участок траси під великим кутом, петля і фінішна лінія. Учасники на старт.
Що ж, друзі, ось таким вийшов перший раунд. Віддаємо бал переможцю і вирушаємо до другого раунду. На другий етап ми обрали прямий участок траси, без перешкод, і спробуємо запускати машинки пускатором. Запускаємо одразу дві, щоб все було чесно.
Ось і фінал. Віддаємо бал переможцю і вирушаємо до фінального раунду. Третій раунд у нас прямий відрізок треку з петлею на фініші. В цей раз спробуємо запускати рукою відразу дві машинки, адже щоб все вийшло, потрібно добряче гепнути по кнопці, і від цього удару машинки просто вилітали з треку. Гонщики на старт, і просто зараз ми дізнаємось, хто ж залишиться без машини. І це перемога, бали зараховані, саме час забрати машину. Ось такі у нас вийшли великі гонки Hot Wheels. Сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за цим. Ставте лайк, і ми обов'язково знімемо другу частинку, де покажемо більше ексклюзивних авто.